Транс-європейський експрес.
Де він?
Пане, я й гадки не маю.
Брешеш.
Присягаюся бородою пророка.
Я шукаю Абдулу Бен Файзала.
Пане, ви звертаєтесь до наймудрішого в Істамбулі. Я ніколи нічого не розповім такому хуліганові, як ви.
Думаю, що розповіси.
Вулиця Драмана, 1024. За крамницею лікарських трав у бік мечеті султана Селіма. Отже, ти прийшов.
У тебе 5 секунд, щоб розповісти мені, де.
Перлина Богудіна, я знаю.
Якщо ти так багато знаєш, то мусиш розуміти, що відмовляти мені нерозумно.
За один день ти завдав багато шкоди Істамбулові. Легенда каже, що перлину закопано в долині Галата, коло річки Алібей.
Ти вчинив мудро, що підкорився мені.
Можливо, але щойно ти викопаєш перлину, і може стати, що покласти її назад буде важко.
Звукохвил, енергосигнали.
Ні, перлину глибоко закопано, якщо вона, звісно, тут.
Таке здорове місце. Навіть з конструктероїдами тут можна копати роки і роки.
Нам потрібен археолог.
Ласкаво просимо у Париж, де починаються найнезвичайніші перегони Европа 2000. Спонсор пообіцяв виплатити 20 мільйонів доларів у доброчинний фонд, якщо найкращі гонщики світу проїдуть з Парижа у Франції до Істамбула у Туреччині. А ще на гонщика-переможця чекає мільйон. В останній момент вирішено, що в перегонах візьмуть участь дивовижні машини кібери. Якщо ми переможемо, то в доброчинний фонд буде перераховано додатково мільйон. Хвилиночку. Я проти, у цих кіберів комп'ютерні мізки, вони роботи, а не нормальні машини. Послухай, Оггі, згадай, це ж у доброчинний фонд. Мене турбує тільки один єдиний доброчинний фонд на мої потреби. Я хочу мати цей мільйон. Хто це? Це Огі Каней, найкращий гонщик Сполучених Штатів. Найкращий телепень. І це його попросив захищати найкращий. Перевір його спорядження. Де він взяв цю річ? З Марса? Її розробила для нього наукова фірма Simultech Industries. І найкращий боїться, щоб ця нова технологія не привернула уваги Мегатрона. Хто б міг подумати? Його мотор зроблено з якогось дивного металу. Хлопці, гайда! Покажемо їм, навіщо ми тут. Европа 2000! Пані й панове, а також кібери, вмикайте мотори! Керманич, ми тебе наздоженемо! Гляди, не надірвись! Думав, мені не вдасться. Так, а зможеш протриматись наступні 2000 миль? Стережись! Дурнуватий Оггі Каней, його треба навчити добрим манерам. Джмелю, перегони тільки почались, треба встигнути навчити його до того, як вони закінчаться. Ось місце. Якщо перлину Бугудіна десь і заховано, то саме тут.
Професор Теренова, якщо ви брешете.
Тільки в цьому місці долини немає суцільної скелі. Тепер, як ваше прохання виконано, я можу йти.
Ти підеш тільки тоді, коли я відчую, що настав час. Сміттяр, приготуйся рити.
Я отримав повідомлення про перегони Европа 2000. У них беруть участь кібери.
Кібери? Це нас не обходить. Не обходить, але ж вони зруйнували наші плани. Фініш за кілька миль звідси, вони будуть просто у нас на носі. Але я передбачив їхню лиходійну участь. Стримувачі! Зробіть так, щоб жоден кібер не перетнув фініш. Залюбки!
Геть з дороги! Джмелю, обережно! Мене аж нудить від такої безголової їзди. Треба поставити його на місце. Тоді залазь. Ти послухай, тобі ніхто ніколи не казав про чесну гру. Я збираюсь виграти мільйон баксів. Продовжуй так і до перемоги не доживеш. Не думаю, що це буде велика трагедія, але деякі пристойні люди переживатимуть. Мені треба виграти перегони. От гадюка. Промінець, піддай ходу! Якби ти не змусив мене заїхати в Італію, я вже був би попереду. Ніхто крім нас не виграє цих перегонів. А нас уже доганяє ціла купа. Мені аж смішно.
Це вкрай.
Це стримувачі.
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
Вітаю, звалище брухту.
Крутобій, тисни на гальма!
Тепер за рештою кіберогудунів.
Чорне море. Я, мабуть, у Туреччині, принаймні в Істамбулі. Перегони майже закінчено.
Для тебе, безперечно.
Механік!
Керманич, твій фініш.
У мене тріщать циліндри. Я скорочу собі дорогу. У цих перегонах саме я стану тим кібером, який перетне фініш перший. Дикоїзд! Димовик! Він геть себе замучив. Треба його полагодити. Я мав би знати.
Ти не битимешся?
Іноді найкращий спосіб битись – це протриматись. Стережись!
Геть з мене! Ми не зможемо його обстріляти, бо влучимо у дикоїзда. Дикоїзд із ним упорається.
Роби, що хочеш. Де тобі мене скинути?
Невже це тебе струсить? Ось що його дістане.
Ти, кібер, допоможи мені. Обманоїди. Хто ви? Що сталося? Ти коли-небудь чув про перлину Багудіна? Друзяко, під'їжджаємо до фініша. Так, і подивись, хто перший. Оггі! Цікаво, що там роблять інші наші хлопці. Керманич, виходь на зв'язок. Керманич! Крутобій! Це Трекс! Ти мене чуєш? Мені це не подобається, з ними щось сталося. Трекс, подивись вперед! Це я їду не туди, куди слід, чи решта гонщиків. Гонщиків аж ніяк, це стримувачі! Вони, мабуть, зупинили Крутобоя та інших, а тепер женуться за машиною Оггі. Чекаймо! Хіба вони розчистили йому дорогу? Трекс! За 2 милі від фініша обманоїди викопують перлину Багудіна!
Говорить професор Теранова. Повірте мені, якщо він її викопає, може стати світова катастрофа. Ми мусимо його зупинити. Синьосмуг, зв'язок закінчив. От і маєш, а нас тільки троє на це завдання. Вперед! Зараз ми повинні перемогти на перегонах.
Чотирьох кіберів зупинено, ще троє їдуть. Забудь про них, перегони скоро закінчаться, знайди Оггі Каней і забери його машину.
Допоможи мені, бо якщо хто-небудь із цих металевих маніяків стане мені поперек дороги.
Так, ми забираємо у тебе машину.
Я реєструю високоенергетичні сигнали.
Ти щось знайшов? Витягуй. Діставай! За кілька секунд перлина Багудіна і володіння всією планетою
Будуть мої.
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
Що? Оггі! Відчини, я сяду за кермо. Навіщо? Ти вирішив перемогти на перегонах таким чином? Ні, я хочу повернути назад свою машину. А це означатиме, що я допоможу вам зупинити обманоїдів. Що ж, залазь. Ви, комп'ютерні голови, думаєте, що ви страшенно круті, а подивися, що може зробити справжній водій. Майже фінішна риска. Ми переможемо. Не зупиняйся. Нам треба дістати обманоїдів. Подивись, хто за нами. Оггі! Що ти тут робиш? Годуни дурнуваті. Я хочу вам допомогти. Тут у нижній частині Істамбула зростає напруження. Перед фінішною лінією з'являється перша група гонщиків. Це кібери Трекс із синьосмугом і чомусь із ними Джміль. Маленький Джмелик іде з іншими двома кіберами ще трохи і цим шаленим перегоном Европа 2000 кінець. Ось вони наближаються. Але чому американський гонщик Оггі Каней у машині синьосмуга? Дивно! І от кінець! Всі троє були дуже близько один до одного, проте мені здається, що переміг синьосмуг. Вони зараз мають розвернутись і під'їхати сюди. Як я вже казав, ми трохи почекаємо, поки повернуться переможці.
Нарешті перлина Багудіна. Ага, останні з кіберів. Ви вчасно.
Мегатрон, що в твоїй дурнуватій довбесці цього разу? Що це? Подарунок східного Діда Мороза?
Нахаба! Це енергоядро кібертронової машини, яка керувала погодою. Машину було знищено, а ядро на мільйони років заховано в землю. У 14 столітті цю перлину викопали. Коли її дістали на світ Божий, вона сказилася. Руйнувалися міста, і тому персидський шейх зробив для неї захисну оболонку зі щирого золота. Перлина Багудіна. Для того, щоб створити машину, яка б керувала її силою, мені потрібен енергостійкий метал. На щастя, Сімултекс вирішив за мене цю проблему, винайшовши неймовірний сплав.
Сутекс? Але ж мій мотор було зроблено.
Так, суперпотужний мотор твоєї машини складено з потрібного мені металу. Я його розплавлю і використаю для свого нового контролера, який керуватиме перлиною Багудіна. Я стану володарем Всесвіту і планети Земля, зокрема.
Чорта лисого! Геть з моєї дороги! Прикрийте його!
Стримувачі в атаку!
Вперед! Відійди, бо зараз я тебе перебудую! Хочеш, лови! Суцільна безнадія! Треба вдарити в слабке місце! Джміль, у них немає слабкого місця! Стривай! Є оця дрібничка! Джмелю! Мегапаща, дай но мені!
Перлина! Стримувачі, конструктероїди, заберіть перлину!
Я відвідаю тебе пізніше! Це ти так думаєш? Нічого не вийде, їх десяток, а нас троє. Так, але в нас перлина. То й що? Хіба ти не чув, що Мегатрон казав про її потужність? Так, але ще він сказав, що вона небезпечна. А що може бути гірше за те, що є? Мегатрон, геть звідси, бо інакше я її розкрию.
Ти думаєш, що мене так легко здолати? Стримувачі, об'єднатися!
Погроз відбере перлину.
Прикрийтесь швидко!
Забираю перлину.
Перлина!
Перлину втрачено, буря ніколи не вщухне. Слухайте всі за мною. Погроз знищить кіберів, а ми перечекаємо у підводному штабі, поки шторм змиє людство з землі.
Бугай, починай! Синьосмуг, нехай отримує! Така дурна сила! Ти думаєш, що це його зупинить?
Погроз трощить, знищує.
Оггі, це не допоможе! Я знав, що він кинеться до нас. Тікай!
Жодних утеч.
Що ж, хлопці, приємно було познайомитись. Оггі, молодець! Ти йому добряче заїхав! Оггі, ми помилялись щодо тебе, правда, Джмелю? Джмелю, повернись! Ні за що! Я хочу вивести з ладу цю перлину. Де ця клята річ? Джмелю, з тобою все нормально? Чудово! Хоча я почуваюся повітряним змієм, якого випустили з рук. Джмелю, сьогоднішня перемога за тобою. Так. А що, всі вже забули про перегони? Що ти хочеш сказати? Мегатрон заварив цю кашу для того, щоб відібрати машину Оггі. А це означає, що грошей у доброчинний фонд не дадуть. Яке паскудство! Мабуть, треба було забрати цю річ як плату за всі ці неприємності, за те, що втратив машину, бо хотів врятувати вас і землю.
Принаймні 20 мільйонів ми за неї матимемо. Так, їдьмо, Огі. Огі? Ми ще побачимось, можливо. В Істамбулі вже вечоріє. Ми сподіваємось взяти інтерв'ю у переможців трохи пізніше, згодом. Сподіваюсь. Може, хто-небудь принесе нам що-небудь попоїсти.
The Transformers will return after these messages.